Москва хоче поступок від України. І знаєте, з якою метою? Вона хоче, начебто, відправляючи через різні джерела інформацію про те, що вона задовольниться тільки Донецьком, вона хоче не Донецьк. Вона хоче пробити ще одну червону лінію і заставити Україну сказати: добре, ми погодились на Донецьк. Тоді Москва скаже: о, ну це прекрасно. Ми вам хочемо нагадати про те, що в нашій Конституції незаконно, нелегітимно і всупереч міжнародному праву внесено ще ваші чотири області, Автономна Республіка Крим. Тому ну, тепер наступним етапом ви повинні повністю звільнити всі області, і ми наполягаємо ще й на тому, щоб ви з своєї конституції вилучили ваші території. А далі, щоб ви з своєї конституції вилучили членство України в НАТО, а далі, щоб ви в свою конституцію записали Російську православну церкву, а далі, щоб ви в свою конституцію записали російську мову, і далі я вам ще перелік дуже багато напишу, і так само в